Гляньте, який екземпляр R-DESIGN привезла компанія Green Way Auto з Європи, з Франції. Volvo V60 R-DESIGN D4 двигун. Зараз детально розкажу все про цей автомобіль. А знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Найбільший вибір Volvo. Є всі моделі. Всі комплектації, всі двигуни, всі коробки передач. Любі механічні, автоматичні. Тепер детально про цю ракету. Без ДТП, жодна деталь не фарбована. Дуже класні комплектації. Моментум, R-DESIGN, там салон як покажу, ви будете прям в шоці. А зараз поки що зовні пройдусь. Колір сірий такий спортивний. Дзеркала серебристі, тому що це R-DESIGN. Літня резина Continental. Нова 235/40 R18. Нові тормозні диски. Дійсний техогляд. Буквально недавно був пройдений там у Франції. Гляньте на стан. Зовні по кузову, а салон ще в кращому стані. Ну, виду цієї машини. Ух! Красивий ще й по-спортивному. Обвіси R-DESIGN. D4 двигун, це значить що? 16-й рік рестайл, двохлітровий дизельний двигун, новіший дизельний двигун. Euro 6, 140 кВт, 191 кінська сила. Ось як виглядає ця красотка. І до сотні за 8,5 секунд. Восьмиступеневий автомат гідротрансформатора AISIN, теж новіший. Економний цей автомобіль за рахунок двигуна Euro 6 і восьмиступеневого автомата.
Тепер пройдусь товщиноміром, поки що не фарбований автомобіль. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, піскоструя не боїться, ржавіть не буде. 37 мікрон. Ну, у мене так показує товщиномір. Двоє менше, ніж метал. 78, допуски до 120, 91, 99, 100, 86, 97, 79, 88, 86, 103, 96, 79, 128, 84. Це щось грязне тут попало. 86, 73, 84, 77, 69, 94, 84, 98, 87, 78, 30, 81. Жодна деталь не фарбована. Ну і тепер саме цікаве. Гляньте на цей салон шикарний. Справжня шкіра, ковши з алькантарою. Гляньте. Відштамповочки скрізь, R-DESIGN. Потолок чорний. Мені дуже подобається. Дуже. Я у всіх автомобілях, яких є чорний потолок, оці стойки чорні, мені дуже заходять. Ну, ось стан. У такому салоні хочеться їздити приємно. Ну, наприклад, у мене вон там Мерседес стоїть. Він і рядом не стоїть салон від Мерседеса з цим. Хоч там і АМГ. Для порівняння навіть зараз вам покажу. Ну ось, зверніть увагу. Все простенько, нічого особливого. І, до речі, це не настояща шкіра, це кожзам. Я думаю, це багато про що говорить.
А тут, друзі, мега крутий салон. Шведська якість. І, до речі, ці крісла ортопедичні. Спина боліть не буде. Спортивні педалі, руль R-DESIGN з відштамповками. Карти гляньте стан. Тут R-DESIGN. Ззаді. Гляньте на цей диван. Кожен захоче прокататись на такій машинці. Що ззаді, що спереді. І, до речі, збірка на заводі в Швеції. Шведська збірка. Багажник укомплектований, великий, он французькі ще номера. І, що цікаво, от, мабуть, це перший раз я зустрічаю докатку замість ремкомплекту. До речі, там в синьому мішочку фаркоп зйомний є. Бомбезний, дуже бомбезний, якісний, збережений салон. Так, подивимось, теж дуже цікаве є що показати. Два ключі. Наприклад, ось так. 207 пробігу. Все, закрили автомобіль. Ось так. Сказав до побачення R-DESIGN. Відкриваємо, дзеркала розкладаються. І заводимо. Volvo. Приборка. Тут у нас є класна штука теми. І тут можна переключити. Це перформанс, такий спортивний стиль. Еко. І елеганс. До речі, тут теж міняється колір синій.
Заходимо сюди в менюшку. Є тут у нас підключення до інтернету, є у нас тут навігація, є у нас медіа, можна підключити багато-багато чого. Заходимо. Тут дуже-дуже багато різних налаштувань. Дуже багато налаштувань. Тут є над чим погратися. Є спортивний режим коробки, є в ручному режимі. Тут все не потерто, нічого, все збережено. Це теж практично. Сюди телефон лежить. Тут бездротова зарядка є. AUX USB. Класний, класний збережений автомобіль, електроручник, датчики світла дощу. І такий R-DESIGN руль. Він такий двойний, як новий. Спортивний. Двигун подивимось. Фари рідні. Перевіряв. Ось двигун. Це вже новий двигун, він на всі нові Volvo ставився. В різних там конфігураціях: турбіна, компресор, турбіна, дві турбіни, там по-різному на різну потужність і на всі моделі. Тут у нас конкретно 140 кВт, 190 кінських сил. Хочу. Так. Ось. Ось робота двигуна. ГРМ тут. Звичайний ремінь, не цепок. Розпорка. Ще один елемент R-DESIGN. Ось робота двигуна. Екологія на місці, нічого тут не вирізалось, не перепрошивалось. Все в класному стані. Вон там написи, коли ГРМ мінявся. Ось такий у нас класний екземплярчик сьогодні. Гляньте, який бомбезний. Вид у цієї машини ух. Їде вона більш ніж потужно. І при цьому дуже-дуже економічний цей автомобіль. Ну, скажу так, траса у вас буде. До речі, що у нас тут старт-стоп є? Да, є старт-стоп. Якщо будете користуватись тим більше старт-стопом і не будете сильно драйвувати, хоча ця машина буде провокувати, то по трасі 3,5-4 літра. Змішаний цикл 4,5-5 і місто 5,5-6. От це фактичні, із свого досвіду можна отримувати такі показники. Ну, якщо будете наступати, а ви будете наступати, то, ну, максимум ви по Києву по пробках 7, 7,5 літрів. Ну, можливо, 8. Не більше. На цьому закінчую перегляд, друзі. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Є що вибрати. Тих Volvo у нас найбільший вибір. Які хочеш. І підписуйтесь на канал. До речі, що стосується реєстрації у МРЕО. Ось МРЕО рядом, можемо швидко зареєструвати. Що стосується першої реєстрації такої машинки 2016 року 2 літра дизель. Вам обійдеться з урахуванням пенсійного фонду 3%, номера, техпаспорт, експерт і так далі, близько 9 тисяч гривень. Це офіційно ви заплатите в касу. Якщо ви з регіона приїхали і ви не хочете київські номера, бо тут київські видання, ми зробимо пакет документів, їдете до себе, отримуєте регіональні номера. Також у нас є послуга доставки автомобіля по Україні. Звертайтесь, теж умови розкажу, організуємо. Ну, на цьому все. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!